У Москві затримали директора бібліотеки української літератури Наталю Шаріну. Напередодні у неї на роботі та у квартирі проводили обшуки. Вилучили збірку досліджень про Голодомор, твори Оксани Забужко, дитячий журнал «Барвінок», де начебто побачили прапор правого сектору. Роман Цимбалюк зараз з нами на прямому зв'язку з Москви. Романе, вітаю. Де Шаріна зараз, у чому її саме звинувачують?
Вітаю, Соломія. За останньою інформацією, директор бібліотеки української літератури у Москві Наталя Шаріна перебуває у Таганському районному управлінні внутрішніх справ. Сьогодні стало відомо, що до неї прибула швидка, яку дозволили викликати лише через добу після початку слідчих дій. Бібліотека української літератури сьогодні не відкрилась вчасно, об одинадцятій годині, як це передбачено розкладом. На вхідних дверях ми побачили табличку з написом «Санітарний день». Офіційний представник слідчого комітету Р Ф Володимир Маркін заявив, що слідство має намір просити суд арештувати директора. Її затримали учора, затримали учора ввечері після обшуку у книгарні. За версією російського слідства, у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках Шаріна, порушуючи закон Р Ф, розповсюджувала серед відвідувачів, відвідувачів бібліотеки видання Дмитра Корчинського, визнані російським законодавством екстремістськими та, ну, із, власне, забороненими. забороненими. Начебто слідчі вилучили книжки, що містять заклики до антиросійської пропаганди. п'ятдесятивосьмирічній директорці інкримінують, цитую, «розпалювання національної ненависті і ворожнечі». Їй за російським законодавством загрожує до п'яти років ув'язнення. Натомість, коли ми сьогодні працювали в бібліотеці, завідувач відділу комплектування розповіла нам, що учора ОМОНівці підкинули у бібліотеку книги, які слідчі вилучили ще під час першого обшуку у грудні дві тисячі десятого року. Зокрема, книжку Корчинського «Війна у натовпі». Відтоді їх, весь цей перелік книжок, ну, в бібліотеку ніхто, ніхто не повертав. Голова Президентської ради з прав людини Михайло Федотов іронізує з цього приводу і зазначає, що в подальшому слід очікувати арештів поварів ресторанів української кухні в Москві. Студія.
Дякую, Романе, за подробиці. Роман Цимбалюк розповів про те, що у Москві затримали директора бібліотеки української літератури Наталю Шаріну.